Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Показую приклад неправильно затягнутого бугеля і важливий підводний камінь із цим пов'язаний, так? Бачите, лінія рівна, зазори рівні, все тут добре. Це у нас е, лівий. Дивимося на правий. Бачите, перекіс. Перекіс, зазор суттєво, суттєво відмінний з одного боку і з іншого. І тут найцікавіша частина. Ми просто зараз підтягуємо і не змінюємо з'єднання. Чому? Тому що це один з най, е, таких підступніших елементів Б М П. Ніколи не можна бути певним, що якщо ти на зібраній машині розберешся з'єднання, що ти на зібраній машині його поставиш на місце. Бо там всередині може бути така нарнія, що туди не збереш. Тому щоб не виводити машину із бойової готовності. Так, за такої, за такої щілини воно десь там щось може підкидати, оце забруднювати сажа. Так, воно так буде, але поки що це не в пріоритеті, просто дотягнули, тут нормально дотягнули, зав'яжемо і поки буде їздити так. Чому? Тому що, повторюся, на зібраній машині немає абсолютно гарантії, що якщо зараз ми це роз'єднаємо, відпалимо шайбу або поставимо нову, що ми зберемо докупи упродовж там декількох годин. Так? Там може виявитися така магія, що ну, не зробиш цього і не збереш інакше. А можливо, навіть і так не збереш. Чому? Ну, тому що це життя, тому що там купа привалочних поверхонь, які можуть бути покручені, поведені, вивернуті і все, що завгодно там може бути. Це дуже підступний елемент, завжди майте на увазі це. Що якщо ви туди полізете, можливо, доведеться знімати і ежектор вихлопних газів. Так, а це час, це робота, це люди. От, тому дуже-дуже обережно з цим. Та головне, пам'ятайте, наша українофілія недостатня.